Позорище, вторая армия мира, вторая с конца. Ну, вторая разве что по воровству, да, вторая, может, и первая даже. Добрий вечір, ми із Херсону. В Херсоні важко, Херсон бомблять. Е, Люди намагаються на вулицю не виходити, але у нас все є. Магазини, аптеки працюють, транспорт ходить, світло, вода майже повсюди є. Зараз на острові, правда, немає газу, немає тепла. Щось там пошкодили окупанти. Ну, окупанти, они же добрые, они освобождают города от инфраструктуры. Они хотят, чтобы у нас не было света, воды, газа. Это когда оккупанты убегали из Херсона, они напоследок все вырубили, ну, кроме газа. Газ это ж стратегически. Не було ні світла, ні тепла, ні води, ні зв'язку. Ми не знали, де що відбувається. Ох уж освободили, освободили. Телевышку подорвали, до сих пор она вон лежит. І що? Херсон – це Україна, Донбас – це Україна, Крим, Запоріжжя – це все Україна. А хто цього не визнає, відомим курсом вашого крейсера «Москва». Let's go!